1 січня, ранок після новорічної ночі. На Журавлівському гідропарку під воду пішло троє людей. Очевидці негайно викликали надзвичайників. Одним із них був Олексій Уваров.
Приехали, накачали лодку, достали веревки, ну, круги еще, ну, для запаса, чтобы было. Вот. Достали и с водоема их, и подъехала скорая помощь.
Для Олексія то був перший реальний, а не тренувальний вихід на кригу. В команді з ним так зване бойове хрещення проходив і Володимир Рідний. На порятунок потопельників у хлопців лишалися секунди, а заодно і перспектива самим піти під воду.
На той момент було мінус 15 на вулиці. В льодяній воді, я думаю, що, ну, вони десь минут 20 там пробули. Ну, як достали, вони вже не могли ну, шевелитися, якби. Якщо б чуть-чуть довше, вже б вони просто пішли б на дно та і все.
Сьогодні обидва відчайдухи за порятунок потопаючих отримують нагороду за відвагу. Самі ж зізнаються, ризикувати власним життям вже якось звикли.
Приїжджаєш, кров грає, адреналін, якби, ну, завжди не думаєш про себе і йдеш вперед.
Крім порятунку на воді, на рахунку харківських рятувальників зібралося чимало добрих справ. Тільки за минулий рік місцеві надзвичайники загасили 7 тисяч пожеж, на яких врятували понад 800 людей. В зимову пору зі снігових заметів дістали сотні автомобілів, у тому числі карети швидкої.
За последние 15 суток нами вызволено из снега более 120 автомобилей. Из них около 80 автомобилей – автомобили скорой помощи.
Додала роботи вітчизняним рятувальникам і неоголошена війна на Сході. Харківські бійці проводять там розмінування територій, розвозять гуманітарку та зводять фортифікаційні споруди.
Сегодня находится в зоне АТО, занимается разминированием. Я вам хочу сказать, к сожалению, это неприятно, но три наших воспитанника за это время погибли, выпускники нашего учебного заведения, при ликвидации той или иной чрезвычайной ситуации во время обстрела.
Із числа харківського гарнізону в зоні АТО постійно проходять службу дев'ятеро бійців. Кожні 3 місяці їх змінюють новачки. Фаїна Василенко, Ігор Мельник, Володимир Павлов. Вісті.